Але з ядерним синтезом для виробництва електроенергії все набагато складніше. У зорях синтез працює завдяки величезному гравітаційному тиску. У реакторах такий тиск неможливий, тому його компенсують надвисокою температурою, у десятки разів більшою, ніж у надрах Сонця. Найпоширеніший підхід – токамак. Це тороподібна камера, де утримується надгаряча плазма, іонізований газ з ізотопів водню, дейтерію та тритію. Щоб ядра мали шанс злитись, плазму нагрівають до понад ста п'ятдесяти мільйонів градусів Цельсія. Утримати її допомагають надпотужні магнітні поля, створені надпровідними котушками. Плазма не повинна торкатись стінок, інакше вона охолоне. Найвідоміші проекти. JET, Велика Британія, у дві тисячі двадцять третьому році встановив рекорд з вивільненої енергії – шістдесят дев'ять мегаджоулів. ITER, Франція, найбільший у світі токамак, міжнародний проект, спрямований на демонстрацію можливості отримання більше енергії, ніж споживається. NIF, С Ш А, національний інерційний синтез із лазерним стисненням. У дві тисячі двадцять другому році вперше досяг термоядерного запалення, моменту, коли енергія, отримана з реакції, перевищила енергію, вкладену у паливо. WEST, Франція, дванадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року встановив світовий рекорд з тривалості утримання плазми – тисяча триста тридцять сім секунд, понад двадцять дві хвилини, при температурі п'ятдесят мільйонів градусів Цельсія. Це на двадцять п'ять відсотків більше за попередній рекорд, встановлений китайським токамаком EAST. EAST, Китай. Експериментальний токамак, що встановив попередній рекорд з тривалості утримання плазми – сімнадцять хвилин у дві тисячі двадцять третьому році. Існує також стеларатор, складніша за формою конструкція, що обіцяє більш стабільне утримання плазми, один із найбільших – Вендельштайн сім ікс у Німеччині. Усі ці підходи – різні способи досягти умов, за яких легкі ядра зможуть подолати електростатичне відштовхування і злитись, виділяючи енергію.